Друзі, це просто шок. Ми знаходимося на Вінниччині. Сьогодні у нас шосте вересня. Три місяці без дощу. Взагалі ні жодного дощу, просто екстремальні умови. Ми знаходимося на полі помідора. Я вам хочу показати цей унікальний гібрид від компанії Libra Seeds. Це гібрид рекордсмен. В чому його унікальність? Зауважу ще раз. Вінниччина, три місяці без дощу, просто надзвичайні складні умови. Сонце жарить, але ви подивіться на цей кущ. Він абсолютно здоровий. Сьогодні шосте вересня і тут просто маса плодів, маса червоних гарних плодів, які ще можна збирати і збирати. Помідорів уже практично немає на ринку, а рекордсмен ще спіє і спіє, тому що надзвичайно величезна стійкість до вірусів, до хвороб, до фузаріозу. Гарні плоди, сливовидна форма, вагує до ста грам. Що ще потрібно? На закатку, на переробку, на споживання в свіжому вигляді, звичайно, рекордсмен. Хотів би показати вам також відомого конкурента. Томат тоді ж саме садився в один той самий період, але вже відійшов, практично відійшов, а на ньому значно менше залишилось плодів. Рекордсмен же ми ще будемо збирати і будемо радіти цьому урожаю. Всім дякую, рекомендую.